Далі вітаю вас. Двічки, двічки, день активності, день дії, да? Якоїсь народжується якесь бажання, беретеся за справи, енергія через край, нові можливості вже є у вас, да? Ідеї, іскорка, якась такий день іскорки і великої енергії, початок чогось нового. Ну, ви, я б сказала, така батарейка, да? <laughs> Будете великої енергії. Давайте подивимося, яка причина, чому саме в такій енергії, що цьому способствує. Да? Ну, якісь матеріальні ваші благи. Да? А ну, давайте подивимося, це людина, чи це енергія, це людина. Це все ж таки людина, можливо, якийсь король пентакльовий, може ваш начальник, може ваш там чоловік, людина якась такого фінансового рівня, да, пов'язана у вашому житті, яка дає вам стабільність, можливо, ваш батько може також бути, якийсь чоловік у вашому житті, неважливо, можливо, і чоловік, можливо, ні, навірно, чоловік. Якийсь чоловік у вашому житті, який вам дає стабільність, от від нього буде якась, можливо, пропозиція, може якась ідея, може початок чогось. От від нього ви, як, так і хочеться сказати, получите волшебний пендель <laughs> і почнете щось так активно робити у вівторок. Ну, може, від начальника наганяй получите, і якось активність буде. Ваші дії. Ваші дії, швидкість, бігом давай щось, поїздки, можливі поїздки, якісь новини, якась така активність, дуже велика активність. І результат цього всього дії вашої. Ну, я задоволений. По королеві кубків це я задоволений. У мене емоції наповнені, емоційно приємно. Да, королева кубків це у нас про задоволення для себе, да? До себе і до інших, да? Якесь таке ніжність, емпатія, да? Отаке щось буде таке приємне. Тобто ви будете задоволені, я скажу так, вашими діями ви задоволені. Такий мій прогноз для другого варіанту. Активний день у двієчок наших. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані, якщо вам подобається, щоб не пропускати наступні відео. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю трічки, а в трічок страшний суд. Страшний суд – це день пробудження, чогось такого, знаєте, як наче вспомнили про себе,